Середній вік життя кав'ярні – це один рік.
За скільки часу можна якісно вивчитись на баристу?
Базові гарні знання можна отримати за 3 місяці, за там 6 місяців активного навчання можна стати професіоналом.
Зараз кожен другий має кав'ярню, тобто ніша переповнена.
Кожен другий відкриває цю кав'ярню і через рік часу закривається, а то й менше. Тому що відкривають люди, які от мають 10 тисяч доларів і входять в цей бізнес, думаючи, що це легко.
Легко.
Три поради для баристи-початківця.
Якщо у людини взагалі у цьому немає досвіду, можна піти базово на навчання, які не так довго тривають, ходити в заклади інші, куштувати продукт, який вони пропонують.
Інші.
Не очікувати, що з першого місяця воно все запрацює.
Угу.
Ось.